Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Що везе машина» та пригадаємо назви меблів. Машина везе стіл. Машина везе стільчик. Машина везе табуретку. Машина везе диван. Машина везе крісло. Машина везе шафу. Машина везе ліжко. Машина везе пуфик. Машина везе тумбочку. Машина везе письмовий стіл. Машина везе комод. Машина везе книжну полицю. Машина везе журнальний столик. Машина везе колиску. Ну а зараз пограємо в гру «Чого не стало?». Уважно розгляньте і запам'ятайте меблі. Чого не стало? Правильно, не стало шафи. Ще раз уважно розгляньте картинку і запам'ятайте. А тепер чого не стало? Вірно, не стало комода. Діти, а щоб ви краще запам'ятали назви меблі, пропоную пограти ще раз цю гру самостійно. До побачення!